Дорогі друзі, давно не показувала вам мій батат. Це для тих, кого цікавить, хто купував розсаду. Ось показую, як він розростається такими довгими ліанами. Так зараз виглядає моя грядочка з 5 рядочків. Ось цей сорт швидше росте, але кущі не дуже широкі. А тут ліани коротенькі, але кущі дуже такі густі, широкі кущі. Ось такі грядочки вийшли. Він підростає. Скажу, що в минулому році він розростався швидше і вже було заплетене все. В цьому році повільніше росте. Думаю, це пов'язано з тим, що червень був досить холодний і в холоді він не любить рости. А коли спека, жарко, йому найкраще. Ось так виглядають мої грядочки. Повинно заплести всю цю землю. Воно виглядає неначе берізка, але крупним листом. З крупним листом. В кого також росте батат, покажіть, як у вас, може у вас краще росте. Будемо надіятися, що виросте і буде урожай. А сьогодні ось така в нас картина.